Які речі ніколи не можна виносити з дому та давати чужим людям? В народі існує немало повір'їв та прикмет, що ніколи не можна виносити з дому, які речі ніколи не можна позичати чи дарувати. Якщо не притримуватись подібних порад, то на вас може очікувати бідність, серйозні проблеми зі здоров'ям, грошима, особистим життям. З давніх давен люди притримувались певних правил життя. Вони спостерігали за різними подіями, відшукували закономірності. Цей людський досвід важливо використовувати і в сучасному житті. Не можна ігнорувати наших пращурів та їхні знання. Є цілий перелік речей, які не бажано виносити з дому або комусь позичати. Його варто розглянути та запам'ятати. Голка. Перша така річ – це звичайна голка. Саме цей предмет має певну сакральну силу. Її ніколи не можна позичати іншій людині, особливо, якщо вона заздрісна і зла. Вважається, що будь-яке погане побажання, яке сказано над голкою, обов'язково збувається. Саме тому над подібними гострими тонкими предметами часто проводять ритуали чорної магії, різні заговори. Якщо вам все ж таки треба позичити голку, робити це можна тільки якщо ви на сто відсотків довіряєте цій людині, впевнені, що вона не бажає вам зла. Щоб додатково убезпечити себе та свою сім'ю, варто віддавати голку тільки з довгою ниткою та вимагати, щоб цю річ вам обов'язково повернули. Також є певні правила щодо зберігання голок в своєму домі. Бажано пропустити довгі нитки у вушка всіх голок вашої оселі. Це варто зробити, щоб відігнати від вашої родини бідність. Щоб гроші завжди у вас були, треба придбати спеціальну м'яку подушечку, в яку вставляються голки. А якщо зшити її самостійно, то ви вкладете часточку своєї душі в цю річ. Вона буде захищати вас ще більше. Булавка. Наші пращури доволі обережно відносились до будь-яких гострих предметів. Саме тому за повір'ям не можна виносити з дому, позичати та дарувати булавки. Ви ніколи не зможете дізнатися, з якою думкою її застібнули. Цей предмет теж може стати інструментом для проведення жахливих ритуалів. Іноді їх проводять навіть люди, яким ви безмежно довіряєте. Накласти порчу можна навіть не усвідомлюючи це. Будь-які погані думки або слова, які сказані над булавкою, обов'язково збуваються. Якщо у вас немає вибору, ви маєте віддати комусь булавку, це можна зробити, промовивши під час передавання цього предмету прості слова. «Візьми, але я тобі цього не давала». Ще один спосіб позбавити булавку магічної сили – вколоти нею того, кому ви її передаєте. Звісно, це треба робити обережно, не проколюючи людині шкіру. Але саме в цей момент ви себе захищаєте.
Цукор. З давніх давен цукор вважається важливим символом солодкого, наповненого щастям та радостю життям. Згідно з народними прикметами, не варто давати цукор в борг або позичати його самим. Через це з дому йде щастя, в сім'ї можливі конфліктні ситуації, скандали і сварки. Позичений цукор не принесе злагоди і тому, хто його бере в борг. Але не робити лихо таким чином людям, які вам його позичили, таким чином можна. Чорні маги користуються необізнаністю звичайних людей. Вони можуть самі попросити цукор у людей, яким вони хочуть зробити шкоду, або дають такі рекомендації тим, хто до них звертається. Але якщо ви знаєте про таку особливість, то ніколи не будете давати в борг цукор навіть близьким знайомим чи сусідам. Можете сміливо сказати причину чи трохи збрехати, сказавши, що його у вас немає. Кількість позиченого цукру теж має значення. Чим більше ви даєте його іншій людині, тим суттєвішими будуть наслідки. Якщо ви не можете відмовити іншій людині, яка просить у вас цукор, то можна віддати або позичити пакет з магазину, який ви ще не відкривали. А от давати його з цукорниці точно не варто, бо він же увібрав в себе енергетику вашого дому. Сіль. Сіль – речовина, яку завжди наділяли особливим значенням. Багато ритуалів білої та чорної магії проводяться з використанням солі. Такий порошок добре поглинає енергетику. На ньому можна робити заговори і привороти. Це пов'язано з сильними енергетичними властивостями цих кристалів. Видобуток солі завжди пов'язаний з прикладанням величезних зусиль. Це складний процес, тому вона набуває своїх магічних властивостей вже в період добування. Наші пращури знали, що позичати сіль категорично не можна. Якщо вас хтось просить дати її в борг, це точно не доведе до добра. Таким чином можна забрати у людини її силу і вдачу. Але якщо віддати цілу пачку, саме подарувати сіль, а не давати її в борг, то ніяких негативних наслідків не буде. Головне, робіть це з чистим серцем. Домашній посуд. Ложки, виделки, тарілки, кастрюлі, петельні – це те домашнє приладдя, яке дуже швидко заряджається енергетикою тієї родини, якій вона належить. Саме в кухні ми всі проводимо багато вільного часу. Тут вся сім'я збирається за спільним столом ввечері, щоб обговорити, що з ними сталося протягом дня. Саме тут приймаються серйозні рішення, проживаються певні важливі події життя. І посуд втягує в себе всю цю енергетику. Саме тому такі речі не бажано позичати або брати в борг. Таким чином, ви ніби забираєте у людини частку її сили, впливаєте на її долю. Через це з'являються страхи, відчуття тривоги. Але якщо ви віддаєте свій посуд з чистим серцем назавжди, то можна позбутися подібних негативних наслідків. Наприклад, якщо подарувати тарілки, ложки Нужденній родині ви будете відчувати, що зробили добру справу. Енергетика таких предметів, набута у вашому домі, буде лише підсилювати і вас, і нових власників. Одяг. Ще більше власну енергетику людини накопичує її одяг. Саме тому не рекомендується купувати його в магазинах вживаних речей. З стародавніх давен в нашій країні існує повір'я, що власний одяг померлої людини обов'язково треба спалити. Його не можна нікому віддавати і дарувати. Особливо це актуально, якщо попередній власник помер трагічно або передчасно. Новий власник одягу може повторити його долю. Через ту саму причину не можна і позичати одяг друзям і знайомим. Ви ніби ділитеся власною енергією, послаблюючи себе. Якщо якісь елементи одягу, особливо верхнього, ще можна дарувати або позичати, то зі взуттям такого робити точно не можна. Усі елементи гардеробу, які щільно прилягають до тіла, які ви давно використовуєте, мають залишатися вашими. Одягом часто міняється молодь, але цього не варто робити. Якщо у вас немає вибору, то варто заплатити символічну ціну за користування такими речами. Прикраси. Приблизно те ж саме стосується і прикрас. Їх теж не можна давати або брати в борг. Особливо це актуально для виробів з драгоцінних металів та каменів. Такі метали самі по собі мають певну магічну силу. Є багато ритуалів, які проводяться з використанням золота, срібла. Також прикраси втягують в себе енергетику власника. Це певний накопичувач. Коли людині потрібні сили в важких життєвих ситуаціях, варто вдягнути улюблену прикрасу, поносити її певний час. Вона ніби поділиться з вами енергією і силою. Вирішення проблеми прийде само собою. А якщо віддати прикрасу іншій людині, навіть на невеликий час, вона забере у вас цю енергію назавжди. Після того вас можуть спіткати невдачі. На людину, яка вдягне не свої прикраси, вони теж вплинуть негативно. Можна почути безліч історій людей, як вони починали себе погано почувати, примірявши чужі сережки, каблучку або браслет. Це пов'язано тим, що власна енергетика цієї людини вступає в конфлікт з накопиченою чужою енергетикою в прикрасі. Віник. Ніколи та нікому не можна давати віник. Це важливий домашній оберіг і талісман. За допомогою нього ви збираєте весь бруд в оселі. Але він очищує ваше житло і на енергетичному рівні. Він ніколи не має покидати дім. Якщо віддати його іншій людині, це може накликати хвороби, фінансові та особисті проблеми. В приватному будинку один віник має бути всередині дому, а інший – для вулиці. Будь-які речі, яких навіть не було в списку вище, не можна давати нікому в дні церковних свят, в день народження, в понеділок та після заходу сонця.
А якщо у вас є певні борги, то їх обов'язково треба повернути до Нового року. Також не бажано нічого давати в борг в день, коли з вашого дому хтось їде. А ось в поминальні дні, навпаки, варто віддати щось іншим людям. Таким чином ви ніби віддаєте шану померлим.